Сонечко, що обереш, квіточку для бабусі чи іграшку для себе?
Квіточка до бабусі.
Ти моє сонечко, тримайте, це для вас, а це для тебе.
Дякую.
Сонечко, що обереш, квіточку для мами чи іграшку для себе? Ти моє сонечко, а це для тебе. Сонечко, що обереш, квіточку для мами чи іграшку для себе?
Квітку.
Боже, тримайте, це для вас, а це для тебе, зайчик.
Дякую.
Гарного дня вам.
Так само ночі.
Що ти обереш, квіточку для мами чи іграшку для себе?
Та й то.
Те і те, ти умнічка, тримайте, це для вас, а це для тебе. Сонечко, що обереш, квіточку для мами чи іграшку для себе? Іграшку і тримай квіточку. Умнічка, це правильно.
Дякую.
Дякую вам.
Якби я міг запитати тебе, чи відчуваєш.
Що ти обереш, квіточку для мами чи іграшку для себе?
Квітку.
Боже, ти моє сонечко, тримайте, це для вас, а це для тебе, зайчик. За квітами в квітковий, а за м'якими іграшками тільки в Чудо Острів.